Вітаю! Сьогодні у нас неділя, 24 березня, і мені тільки що прийшло сповіщення того, що я отримав гроші із платформи DCPTG. Я нагадую, що 21 березня я поставив на вивід грошей. Ми можемо зайти в програму і це побачити. Закриваємо рекламу. Беремо, нажимаємо на синенького чоловічка, деталі фінансування і записи. Ось ми можемо бачити, що я виводив гроші, і мені прийшли сьогодні. Тільки що прийшли. Тепер ми заходимо в криптокошельок. Ми побачимо, що ви отримали 50 доларів із платформи DCPTG. Заходимо тепер в кошельок. Ми можемо бачити баланс 2000 гривень, 53 тисячі, 53 долара ми маємо. Як продати? Ми будемо продавати. Як продати? Беремо продати. Создати об'явлення. Так, значить, процент от рыночной цены. Ми зараз, получается, рыночная цена 38,85. Ми будемо ставити 108 процентів, кома 5. Так, даже не 5, а 9. 109%. 109,5. Ну, 109,4 візьмемо. По 42,50. Сума ми будемо ставити 50 доларів. Мінімальний платіж будемо ставити, значить, 2000 гривень. Время на оплату у нас буде 15 минут. Ось. І ми нажимаємо далі. Вибираємо банк отримки. Коментарами не будемо писати. Напишемо. Давайте напишемо чек після оплати. Все, ми создали сделку по 42,5, по 42,50, 49,55 ми продамо. Ми продамо на 2100 гривень. Ось, ми можемо її коректувати. Наприклад, ми можемо зайти. Так, виходимо назад, беремо моє об'явлення, продажа.
Ага. На жаль, я не создав. Так, я не создав. Тепер беремо все заново. Продати. Создати об'явлення. Вводимо 109%, кома 5. Беремо кома 4. Сума 51 долар. Мінімальна сума будемо брати так 2000 гривень. Так. Время на оплату у нас 15 хвилин буде. Йдемо далі. Чек після оплати. Далі. Так, ми подивилися, що у нас. Ми продаємо 50-54, ліміт 2000 гривень мінімум, продажа 248. Метод оплати Монобанк, время на оплату 15 хвилин. Создали объявление. Все объявление создано. Посмотреть мое объявление. 42,51. Все. Ми будемо чекати, коли в нас його хтось вкупить. Коли вкуплять, прийде мені сповіщення про сделку, я вам запишу більш детальне відео. Дякую, заходьте по ссылці, вказаній під відео, в описанні, реєструйтесь, заробляйте, виводьте гроші. Ця тема працює, дає нам на сьогоднішній день заробляти легко, швидко і доступно гроші. Всім бажаю успіхів!